Ради імені Ісуса Христа Дух Святий прийшов на землю і наповнив наші серця. Ради Ісуса Христа Бог робить всі оздоровлення, звершає всі чуда і знамена. Ради Ісуса Христа Він буде воскрешати з мертвих і дарувати вічне життя. По тій причині всі апостоли, яким це відкрилося, вони говорили, що нема ні в кому імені, іншому імені спасіння, кроме імені Ісуса Христа. З цим іменем ніхто не може конкурувати. Це ім'я саме величне, саме святе, саме благословенне, тому що в ньому закладені всі дорогоцінні Божі обітниці. І якщо це ім'я тебе втішає, якщо з цим іменем ти просипаєшся, лягаєш спати, ти щаслива людина, тому що надія не посоромить тебе. Алілуя. Друзі мої, багатьом людям, яким потрібне знамено або чудо, Бог це робить для того, щоб дати поштовх, покликати людину. Но спасає Бог людей через Слово Своє. Тому сьогодні Бог зібрав нас на це місце, щоб ми слухали це Слово. Тому що це Слово має силу спасати наші душі. Віра приходить від Слова, знання приходить від Слова, сила Божа приходить від Слова, тому стараємось слухати. Я розумію, ми вже не один десяток років ходимо в зібрання. Коли ти їш рідко рибу і тобі дали її на стіл, ти її їш з радістю, ти не можеш її наїстись. Коли ти їш роками, воно ж тебе не дивує, воно ж тебе не бере, воно ж тобі здається і не така смачна. Я часто це говорю, коли люди приходять в зібрання перший раз, їх видно по очах. У них зовсім інші очі, ніж тих, які вже давно сидять в зібраннях. У них очі живі. І видно, вони прямо поглощають кожне слово, яке вони чують, тому що для них це нове. Все, що я буду говорити, воно для багатьох із вас не нове. Ви це чули і, можливо, ще будете чути. Но Господь говорить, навіть в цьому випадку, слово почути приносить людині користь, якщо людина його складає уважно в своє серце. Я сьогодні хочу говорити про одне зло, яке відбирає в людей радість. Про зло, яке не дає людині користуватися тим благом, яке дає їй Бог. Зло, яке скорочує людині життя. Щоб ви розуміли, що всяке зло, отець всякого зла є дьявол. Коли людина знаходиться під дією певного зла, людина може собі сказати, це тому, що я слабий або я слаба. Ні. Ти попав під цю дію зла, тому що проти тебе направлені атаки демонів.
З тобою воює духовний світ. Це не тому, що ти слабий, ти відчуваєш, як ти починаєш ослабівати під дією певного зла. Це тому, що проти тебе направлена атака сатани. З тобою воюють демони. Тому ти деколи ослабіваєш. І ти кажеш, та мені нема там що робити, чого я взагалі пішов за Богом, я такий слабий. Проти нас існує і воює духовний світ. Я буду зачитувати, є багато зла, за всяким злом стоїть сатана, за всяким добром стоїть Бог. Тому, друзі, одно із зла, бажання мого серця, щоб це зло ми іменем Ісуса Христа перемогли, і воно нам більше жити не мішало. Я буду читати слово, яке записане в книзі Буття. Читаю третій розділ із восьмого вірша. «І почули голос Господа Бога, який ходив по раю під час прохолоди дня. І сховався Адам і жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався. І сказав Бог: хто сказав тобі, що ти нагий? До цього місця. Друге місце, яке хочу прочитати, воно написане у посланні Павла до Ефесян. П'ятий розділ, двадцять дев'ятий вірш. «Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву». Є такий специфічний вид ненависті. От Господь каже: любіть. Ви чули, що було сказано древнім: любіть друзів своїх і ненавидьте своїх ворогів. А я вам кажу, ненавидьте, любіть даже своїх ворогів. Є ненависть до ворогів, є ненависть до людей, є специфічна ненависть, ненависть до себе. Вона рідкісна, можливо, ця ненависть, тому що каже, що по закону самозбереження ніхто не має до себе ненависті, себе як мінімум люблять всі. І коли Бог давав заповідь любити ближнього, Він казав, як себе, тому що себе любить кожний. І Павло до Ефесян цю думку каже, ніхто не має ненависті до себе, до когось можливо, но до себе ні. Но є рідкісні випадки, коли людина має ненависть до себе, коли людина себе не любить. Тема моєї проповіді – комплекси.
Це е, таке зло, від якого потерпають, я думаю, мільйони людей. Це зло, від якого потерпають, думаю, і багато віруючих людей, які не, за, не користуються тим, що дав Бог, по причині заниженої самооцінки. Є люди, які мають протилежну хворобу, завищену самооцінку, такі самовлюблені люди, є і такі. Їм, е, їм не грозить комплекси. Це такі нарциси, які себе люблять, які вважають, що таких, як вони, на цій землі нема. Но є, ворог підходить по-різному. До когось підходить із сторони самовлюбленості, і людина себе любить надто багато. А до когось підходить з другої сторони, коли людина така скромна, коли людина така податлива, коли людина така... М- характер такий має слабенький. Ворог знає, що нарциса з нього не зліпиш. Він заходить з другого боку, щоб вдарити людину заниженої, заниженою самооцінкою. Звідки приходять комплекси? Я попробую розказати, звідки вони приходять, чим вони небезпечні і як можна попробувати від них позбавитись. Комплекси є різні. Я думаю, одна із причин, звідки приходять комплекси, вони беруть початок ще з дитинства, від надмірної опіки батьків. Коли батьки надто опікуються дітьми. Коли другі діти вже давно на велосипедах їздять, а твій син ще не їздить, бо ти кажеш, ой, синочок, впадеш, поб'єш коліна, кров потече. І от е, синочок виростає вже великий, донечка виростає вже велика, но від того, що батьки їм нічого не доручали, від того, що батьки надмірно тряслися над ними, ці діти не змогли адаптуватися в суспільство. І коли вони десь граються своїми ровесниками, вони відстають у розвитку. І відстаючи, вони починають комплексувати. Чому вони комплексують? Тому що йому дванадцять років, а він на ровері не їздить. Чому? Бо тато з мамою казав, ой, впадеш, та краще б він впав. Побив би коліна, як всі решту діти. Чоло би набив, як всі решту. Но він був би адаптований. Буває так, це перша причина. Коли батьки затюкали дитину, затюкали, то не можна, то не бери в руки, бо вдаришся, то не бери в руки, бо друга буде причина. І дитина сама себе боїться, вона не вірить в себе. І ця дитиночка, вона жертва своїх батьків, по суті, вона буде комплексувати, їй буде завжди казатися, що би вона в руки не взяла, в неї не получиться. Бо батьки її надмірно опікали.
Я чув таку притчу. Один чоловік бачив, як із гусениці, з локона вилуплюється метелик. Він бачив, як метелик, як важко він вилуплюється з цього локона, і він рішив йому допомогти. Чисто людське співчуття. Він взявся йому допомагати. І він взяв цей локон, розірвав, але він не розумів, що премудрий Творець створив саме таким чином, що коли він буде напрягати свої зусилля, свої там маленькі м'язи, від того, що він буде це робити, він буде розвиватися. І він полетить. Но цей чоловік не знав промислів Божих. І він вирішив цьому метелику допомогти. Но в результаті, коли він цей локон, кокон цей, цей розірвав, метелик вже не мав перешкоди, і він не зміг літати. Бо він не розумів цього. Щоб метелик летів, він мусив пройти шлях у тієї боротьби, фізичного вдосконалення. Не варто надто дути на дітей, не варто надто боятися, ой, не беру руки, ой, впадеш, ой, не виходь з вулиці, бо вкрадуть, ой, не йди туди, ой, не туди, туди. І потім виховали батьки морального урода, людину, яка не може жити в цьому суспільстві, бо вона привикла, що в неї не вийде, страшно йти, вона нікуди не поїде, нікуди не піде. Є діти, які в шістнадцять років вже їдуть в чужу країну, там вчаться, там живуть, там заводять сім'ї. Бо десь батьки, напевно, з дитинства по-іншому, по-іншому їх виховували, вселяли в цих дітей віру. Буває друга сторона, або надмірна опіка, або батьки займають другу сторону. Вибачте за цитування, буду цитувати. Деколи кажуть, це не біблійні слова, не говори за кафедри. І я цитую з однією метою, щоб хтось себе впізнав. Дебіл, тормоз, дурак, баран. Це батьки деколи так благословляють своїх дітей. Як дитина щось пробує робити? Звичайно, вона помилиться, в неї нема практики, в неї нема досвіду. Звичайно, ця дитиночка схильна помилятися. Но варто цій дитині помилитися, як батьки супроводжають цю помилку такими прокляттями, обзиваючи, проклинаючи, по суті, своїх дітей. Хіба ти в дитинстві так все вмів і знав, як ти вимагаєш від своєї дитини? Тому перша причина майбутніх комплексів, від яких твоя дитина потім буде потерпати і страдати, можливо, все життя. Вона буде на роботі не вірити в себе, вона в сімейному житті буде комплексувати, вона всюди буде комплексувати, тому що їй привили батьки, що вона не така, як інші, що вона неповноцінна.
Кажуть, сотий раз нагадую, так кажуть всі, що євреї, виховуючи своїх дітей, чому це Божа нація? Вони з дитинства кажуть, в тебе получиться, ти майбутній директор завода, ти майбутній великий чоловік, тобі не личить так робити, ти же майбутній директор. І з цих діточок виростають майбутні директори, майбутні лауреати Нобелівських премій, тому що їм з дитинства це закладено, що з тебе щось буде. А коли дитиночка тільки щось впало з рук, щось не так зробила, а, з тебе толку не буде. З тебе толку не буде. Це ти, маму, свою дитину так проклинаєш. А де розум? А коли особливо віруючі це кажуть, мами і батьки, з тебе толку не буде. Хто тобі це сказав? Нащо ти це дитині кажеш? Дитина помилилася, навчи її не помилятися, навчи її правильно робити. В кінці кінців вимоли у Господа Бога, якщо вона неправильно робить. Дай своїй дитині життя, дай їй добре життя, а не життя потім в постійних комплексах. І потім батьки кажуть, що дитина неуспішна в житті, тому що ти її затюкав в своїй хаті, ти її запроклинав в своєму домі. І ця бідна дитина потім живе під дією цих батьківських прокльонів і затюкувань. Тому, друзі, не треба надмірної опіки і не треба проклинати. Треба вірити в своїх дітей, благословляти своїх дітей і молитись за них до Господа. А Бог має силу із них зробити успішних людей. Друга причина, коли людина, чому комплекси приходять в життя, коли людина надто сприйнятлива до думки інших людей. Ви знаєте, не варто, сьогодні зранку вичитав таку мудру фразу до своєї проповіді. Каже, на свій рахунок варто приймати тільки перекази грошові. А все решту, що кажуть на твій рахунок, це треба поділити на два, на три. Деколи люди із зависті, буває і таке, от людина сама нічого не вміє. Людина сама нічого в житті не пробувала робити, но коли дивиться, що в когось щось получає, вона починає її критикувати і говорити, от ти, ти такий, ти така, сяка, неудачна. Люди деколи керовані завістю це роблять. Вони самі в житті нічого не вміють робити, но коли людина щось робить, щоб не було завідно, починають казати, та в тебе не виходить, ти не вмієш, з тебе не вийде. Це голос зависті. Голос людини, яка сама в житті не состоялася, і успіхів там дуже багато нема. Люди можуть критикувати, от ти граєш на баяні, не туди пальцем тикнув, а ти сам граєш? Ні, ну то тихенько посади, той хоч так грає, от не так сказав проповідь, а ну давай виходь сюди, скажи краще, а я не вийду, ну то сиди тихенько і слухай. Ви знаєте, і от людину ворог пробує деколи, яка робить якісь кроки в житті, ворог деколи пробує людину затюкати, забити людину, щоб людина не розвивалася. Тому, друзі, поради потрібно приймати, слухати думку інших людей корисно.
Но якщо ви бачите, що ця думка не керована чистими думками, побужденнями чистими, а якщо ця думка тебе не розвиває, а ти комплексуєш, треба думати, чи варто її приймати на свій рахунок, друзі. І ще одна така причина, чому деколи комплекси приходять, тому що ми надто думаємо про тілесне. Як правило, комплекси зв'язані з тілом. Як правило, всі люди, які комплексують, я так думаю, що більшість комплексів, вони пов'язані саме з тілом. Хтось народився дуже маленький, хтось дуже високий, хтось дуже худий, хтось дуже нехудий. І люди дуже часто саме від цього комплексують, від надмірної ваги, ще від чогось. Друзі, я думаю, що це наслідок того, що ми надто на плоті зосередили свою увагу. Ми повинні на небі зосереджувати свою увагу. Ми спасенні. На цій землі нам Бог виділив сімдесят, як написано при крепості вісімдесят років. Уже яке нам тіло, оцю обгортку зверху, яку нам Бог дав, ми в такій і дотягнемо, в любій обгортці, в худій, в повній, це тільки обгортка, яку все рівно з'їдять черв'яки, не варто на ній так сильно зациклюватися. Бо зараз десь от жін, жінки особливо, десь набрали там п'ять-десять лишніх кілограм, вже така трагедія, так сумують, що не годні навіть в зібранні ходити. Ви е, от, е, сходіть у музей, от в Луврі, в інших музеях, е, колишні художники от малюють зображення жінок. Це зараз штахети в моді, а у всі часи, друзі, штахети ніколи не цінувалися чоловіками. Такі, знаєте, що ну, ну, і йде по цьому подіумі, оці, на цих каблуках, скільки є, що йде, очі сині, йде, впала, і, і не годна ходити. Це зараз якийсь такий перевернутий вік. У всі часи жіночки мали щось мати на собі трошки якоїсь жіночки. Тому, друзі дорогі, жінки, дорогі сестри, таку, яке тебе Бог сотворив, така ти й прекрасна, дякую Богу. Якщо ми комплексуємо, якщо ми самі собі кажемо, що ми неповноцінні, ми це передаємо іншим людям на духовному рівні. Ви знаєте, страх передається, все передається на духовному рівні. Коли ти себе любиш, друзі, ми повинні себе трошки полюбити. Це не гріх. Гріх любити тільки себе, а полюбити себе і ближнього можна. Якщо вам здається, що Бог вас створив не такими, це діявол вам хоче це сказати. Ви дивіться, от у світі кіно є актори, які любимчики націй, їх люблять цілі народи. Серед них є такі експонати, які метр п'ятдесят, є дуже повні, є дуже худі, є лисі, є взагалі ну, ну, не дуже симпатичні по мірках цього світу. Но вони себе люблять.
І вони це зуміли передати іншим людям. Ось я такий, який є. Любіть мене такого, як є. І їх люди люблять. Полюби себе, тебе Бог створив чудовим. Чи ти малий, чи великий, у малого свої переваги, у великого свої. У нас вони на годиннику, як він стає, треба батарейки поміняти. То великі в ціні. А як треба десь у машині їхати на конференцію, малі в ціні, бо місця багато не займають. От, тому малому добре і великому добре. Бог створив маликих, великих і маликих. Бог створив рижих, чорних, світлих. Ну не треба хотіти бути чорним, а тебе Бог родив білим. Не треба краситись, не треба мінятися. Я вже це розказував, в Америці заходжу, де туалети, і, і бачу, на одному пише «мен», на другому «вомен», а на третьому я не розумів, що це по-англійськи. Я питаю друга свого, ти міг би мені перевести, що на третіх дверях пише? Він каже, ну так як ти недобре знаєш англійську, то каже, я тобі так по-простому скажу. Мен це, каже, він, вомен це вона, а оце ж ти не вмієш читати, це воно. Це воно. Не треба із себе робити воно. Сьогодні людина родилася хлопчиком, сьогодні це модно стає в нашому світі. Родився хлопчиком, і якось йому некомфортно бути хлопчиком, починає комплексувати. Дай-ка стану дівчиною. Родилась дівчинка, робить себе хлопцем. Будь тим, ким тебе Бог родив. Родив тебе Бог хлопчиком, слава Господу. Родив дівчинкою, слава Господу. Родився рижий, ну і добре, рижим теж добре. Дивіться, скільки видатних людей є рижі. Оце поет такий, я в школі пам'ятаю, був такий... Забув прізвище, такого носа дуже-дуже довго мав. Я його здалека впізнавав по його носі, як гортав всіх літераторів. Ну і зумів він з цим носом якось прожити. Наполеон, кажуть, одну ногу мав набагато коротшу від другої, був не, неповноцінно розвинутий, ну пів Європи завоював. Друзі, ми можемо такі, як є, прекрасно служити Ісусу Христу. Малі і великі, середні, не гнушаймось собою. Ви знаєте, переходжу до другого пункту, чим небезпечні комплекси. Тому що, по-перше, вони не дають жити, вони не дають радіти. Друге, вони можуть визвати бунт проти Бога. Коли людина спочатку собою незадоволена, а потім воно доходить до того, коли людина роздягнулась перед зеркалом, подивилась на себе і каже: Господи, чого ти мене таким створив? І починає хнюпати, плакати, починає на Господа нарікати, чого ти, Боже, мене таким сотворив. Воно доходить до того, коли людина В цих комплексах починає розвиватися, дійде до бунта проти Бога. Коли людина почне задавати Богу питання, чого ти, Боже, мене таким сотворив? Тому що Бог тебе таким сотворив, прекрасним. Прекрасним. Якщо тебе хтось не приймає таким, як ти є, то, можливо, як написано, що ти тільки не в цьому місці знаходишся. Є люди, які тебе оцінять таким, як ти є. І ти їм будеш підходити, і добре буде. Тому, друзі, не комплексуймо, не мучаймо себе, не кажімо, що я такий народився. Ти народився прекрасним, благословенним, тебе знайшов Бог, тебе покликав Бог, і утішайся в Господі. Друзі, оце друге, що хотів би сказати. Як звільнитись? І я вже частково казав. Не треба надто багато роздумувати про своє тіло. Коли ми думаємо багато про тіло, ми наказуємося цими думками. Коли ми думаємо про небо, коли ми думаємо про вічність, нам не мішають ні кілограми, ні висота. Тому що, друзі, для того, щоб нас любив Божий Син, Він не любить за красоту лиця. Йому байдуже, чи ти малий, чи ти великий, чи ти бідний, чи ти багатий, скільки ти важиш. Якщо є люди на це дивляться, то Господь ніколи на це не... Він дивиться на серце. Твоє серце любить Господа, і це прекрасно. Розвивайся в цьому, утішайся в цьому. Друге, якщо це якась така річ, що її можна поправити, ну то поправ. Наприклад, там людина трошки поправилась і лежить в депресії, плаче. Ну перестань їсти так багато, може поможе. Ну, побігай на стадіоні, порозвивайся трошки, можливо, це допоможе. Якщо там у людини обмін речовин неправильно працює, якщо це вже наслідки такі, якоїсь хвороби, нічого страшного. Живи в такому тілі, в якому є, і дякую Господу, і дякую Богу. Бог тебе буде розвивати, піднімати, Бог через тебе буде спасати багато людей. Яка різниця, в якому ти тілі? Тому оце, що б хотів ще сказати, друзі, не зациклюємося на тілі, не надто прислухаймося, що кажуть люди, служімо Господу, тішмося Богом. І, звичайно, враховуючи, що це атака ворога, вибити тебе з колії, забрати в тебе радість спасіння, забрати в тебе радість життя. Це стріли лукавого направлення. То, звичайно, найперша порада, як вийти з комплексів. Стати на коліна, призвати ім'я Ісуса Христа і сказати: Господи, от ворог мене атакує такими думками. Господь, постав охорону на мої думки. Забери це з мого серця. Дай мені жити повноцінним життям. Дай насолоджуватися життям. Господи, такий, як я є, дай мені насолоджуватися життям. Я часто привожу приклади, не тільки я, Ніка Вуйчича. Людина повний інвалід, без рук і без ніг.
Людина об'їздила білий світ з проповідями Євангелії. Через слова цієї людини тисячі, напевно, спасенних. Людина їздить, радіє життю, не маючи ні рук, ні ніг, нічого. Є люди надзвичайно красиві і йдуть робити пластичні операції. І думаєш, ну, здалось би дійсно зробити операцію, тільки не на те, що ти хочеш, а на мозги. Ми будемо молитись до нашого Господа. Якщо ви відчуваєте, що це слово до вас, що вас атакував або атакує ворог комплексами, то, дорогі мої, Син Божий має владу поміняти мозги, поміняти відношення до життя, поміняти відношення до речей, щоб ти відчув себе прекрасним, тому що тебе сотворив Господь.